Слава Ісусу Христу, слава навіки! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами разом. Дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти нам даруєш в сьогоднішній день, у ці літні дні, за сонце, за хмари, за дощ, за всі дари, Господи, які Ти нам даруєш, і часто усто, може, ми не задоволені в своєму житті, навіть тими погодніми умовами, можливо, ми думаємо собі, що якось несправедливо Бог діє, що така спека, але пам'ятаємо про те, що з молитвою ми все можемо перетерпіти, перенести. І в цей час, коли йде повномасштабна війна проти українського святого народу, ми маємо з вами можливість знову поринути в історичне минуле, у Біблію. І сьогодні ми з вами побачимо царя Давида, про якого ми говорили минулого разу, що Бог його помазав на царство замість Саула. Чому? Тому що Саул не довірився Богові. Саул не міг витримати те, що йому було доручено пророком Самуїлом. Він спішив. Він хотів все, щоб було по-людськи правильно, добре. Але він забув про те, що Бог над ним є, що Бог панує, Бог його цар. Цар Давид буде вірний Господеві, 40 років його царювання, 20 з яких він проведе в тяжких боях, війнах проти филистимлян і інших народів. Він буде постійно в тривозі проводити своє життя, але коли він переможе свій страх, свою тривогу, Бог йому дасть мир і спокій. Його наступні роки будуть мирні і спокійні. Його син, наслідник царства, цар Соломон, буде одним із наймудріших, найбагатших людей. В чому особливість царя Давида і царя Соломона? Цар Давид постійно слухає Бога. Навіть в грісі він розуміє, що Бог його залишив тоді, коли він чинив гріх, але він кається, просить: Боже, прости, помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. Цар Давид користується плодами цієї довіри свого батька, царя Давида. Він буде наймудріший, тому що буде просити в Бога, але на старості втратить пильність і забуде про Господні стежки. Але це буде минулі історії наші. Але про мудрість Соломона і звитяги царя Давида ми будемо читати в наступні рази, а сьогодні ми маємо чудовий початок царя Давида, як він починає своє царство, як він починає вести боротьбу проти ворогів. Тому, Господи, благослови нас, наших воїнів, щоб ми всі зрозуміли і пізнали, що тільки Ти, Господь, просвіщаєш наш розум тоді, коли ми звертаємося до Тебе. Ти даєш нам силу, щоб ми взяли і захищали своєю рукою рідну землю, зброєю, як це робить цар Давид.
І дуже залежить від того, щоб залишитися нашим захисникам, захисницям живими. Це вже мудрість командирів, рішучість їхня. Це їхня молитва, це звернення до Бога, як правильно поступити, як діяти, як захистити рідний край. Нехай нам допоможе у цьому чудова розповідь про Давида і Голіафа. Амінь. Перша книга Самуїла, 17 глава. Давид і Голіаф зібрали филистимляни свої війська до бою і зійшлися у Сохо, що в Юдеї, і отаборилися між Сохо і Азекою в Ефес Даммімі. Саул же і ізраїльтяни зібралися і отаборилися в долині Дуба і приготувалися до битви проти филистимлян. Филистимляни стали на горі з одного боку, а ізраїльтяни стали на горі з другого боку. Так що між ними була долина. І виступив з филистимлянського табору передовий борець на ім'я Голіаф з Гату, ростом 6 ліктів із п'яддю. На голові в нього був бронзовий шолом, одягнений був у лусковий панцир, що важив 5000 бронзових шеклів. На ногах у нього були бронзові наколінники і бронзовий спис за плечима. Ратище його було завгрубшки, як ткацький вал, а блискучий кінець його списа важив 600 шеклів заліза. Попереду нього виступав щитоноша. Став він і загукав до лав ізраїльських: «Чого ви вийшли і стаєте до бою? Хіба я не филистимлянин, а ви не раби Саула? Виберіть собі одного і нехай виступить проти мене. Коли він зможе боротися зі мною і мене вб'є, ми будемо вашими рабами. А коли я подужаю його та його вб'ю, ви будете нашими рабами і будете нам служити». І филистимлянин додав: «Оце я викликав ізраїльські лави нині, дайте мені чоловіка, і ми поборемося разом». Почувши ці слова, Саул і весь Ізраїль жахнулися і налякалися вельми. Важливий момент, коли хтось ідеологічно починає впливати на людину, на країну, на нашу якусь віру, яка є в нас. Коли ми засумнівалися, ми не будемо переможцями. В нас не може бути сумніву. Вся сила починається з того, як людина думає. Якщо вона в думці засумнівалася, як це зробив цар Саул, тому що він вже втратив єднання з Богом. Він вже не молився постійно. Він не слухав Бога, він не слухав пророка Самуїла, який був разом з ним.
Він втратив це відчуття єднання із Святим Духом. І тому страх напав на нього. І від лідера залежить, як поведуть себе ті лави війська, які є за ним. Він повинен завжди бути впевненим. Він завжди повинен мотивувати своїх воїнів. Ніщо так не може мотивувати і давати силу і впевненість, як Господь. Божі слова, Божі накази, Божа мудрість, яка дається через молитву командира. Раз якось Есей звелів своєму синові Давидові: візьми лишень твоїм братам ефу підсмаженого зерна та оцих 10 буханців хліба і віднеси хутенько братам у табір. А оцих 10 кусків сиру віднеси тисяцькому та довідайся про братів, як їм ідеться, і принеси який-небудь знак, що ти доручив їм. Вони з Саулом і з усіма ізраїльськими мужами в долині Дуба воюють з филистимлянами. Устав Давид уранці, здав на сторожа отару, забрав усе і пустився в дорогу, як йому наказав Есей, його батько. Прибув він до обозу саме тоді, як військо вирушало лавами до бою, вигукуючи військовим кличем. Ізраїльтяни та филистимляни вишикувалися до бою лава проти лави. Скинув Давид із себе клунки і, передавши їх обозному сторожеві, побіг у бойові лави, прибув туди і спитав братів, як їм йдеться. Та саме, як він розмовляв з ними, виступив із рядів филистимлянських передовик борець на ім'я Голіаф, филистимлянин з Гату, і промовляв, як звичайно. А Давид почув це. Ізраїльські вояки, побачивши його, всі повтікали, бо злякалися вельми. Аж тут якийсь ізраїльтянин промовив: бачите того чоловіка, що він виходить? Він ступає, щоби зневажити Ізраїля. Того, хто його вб'є, цар збагатить превеликим багатством. Видасть за нього свою дочку і звільнить у Ізраїлі родину його батька від податків. Давид допитався в мужів, які стояли коло нього, що буде тому, хто вб'є цього филистимлянина і змиє ганьбу в Ізраїля? Хто він, той филистимлянин? Той необрізаний, що зміє так зневажати бойові лави живого Бога. Народ йому відповів, як сказано вище, мовивши, так буде тому, хто його вб'є. Як же почув найстарший брат Давида Еліяв, що він розмовляє з тими мужами, розсердився на Давида і мовив: чого ти прийшов сюди, на кого ти покинув тих трохи овечат у пустині? Знаю твою зухвалість і твоє лихе серце. Прийшов сюди лише, щоби подивитися на війну. А Давид відповів: що ж я таке зробив? Чи не можна ж про це говорити? І відвернувся від нього і заходився так само другого питати, а люди йому відповідали, як за першим разом.
Чув дехто ті слова, які сказав Давид, і переказано їх Саулові, і Саул велів його покликати. Тоді Давид сказав до Саула: нехай ніхто не падає духом заради нього. Слуга твій виступить і буде битися з цим филистимлянином. Саул же Давидові: не тобі виходити проти цього филистимлянина, щоб із ним битися, бо ти ще хлопець, а він вояк з молодощів. А Давид сказав до Саула: слуга твій пас вівці батька, як іноді прийде було лев чи ведмідь, вхопить овеча з отари, то я, бувало, кинуся навздогін за ним, б'ю його і вирву овеча в нього з пащі. А як бувало кинеться на мене, то я схоплю його за щелепи, поражу і вб'ю на смерть. І левів, і ведмедів вбивав слуга твій. І цьому необрізаному філістимлянинові буде так само, як з ними, бо він зневажив військо живого Бога. І вів далі Давид: Господь, що врятував мене з левиних та ведмежих лап, врятує мене із рук цього филистимлянина. Тоді Саул до Давида: іди, нехай Господь буде з тобою. Саул вдягнув Давида у свою бойову одіж, поклав йому на голову бронзовий шолом і надів на нього панцир. Далі підперезався Давид його мечем по бойовій його одежі, ходив з трудом, бо не звик до цього. І сказав до Саула: я не можу ходити в цьому, бо не звик до цього. І скинув усе те з себе, узявши в руку палицю і вибрав з потоку 5 камінців, гладеньких, поклав їх у пастушу торбу, що мав при собі, і з пращею в руці почав наближатись до филистимлянина. А филистимлянин також підходив дедалі ближче до Давида, і щитоносець попереду нього. Споглянув филистимлянин і, побачивши Давида, погордував ним, бо він був ще хлопець, русявий, гарний з виду. Филистимлянин каже до нього, до Давида: чи ж я тобі пес, що ти йдеш на мене з палицями? І прокляв филистимлянин Давида своїми богами. І мовив филистимлянин до Давида: ходи до мене сюди, я віддам твоє тіло птицям небесним і польовим звірям. А Давид відповів филистимлянинові: ти йдеш на мене з мечем і довгим списом, і коротким. Я ж іду на тебе в ім'я Господа сил, Бога ізраїльських глав, якого ти зневажив. Сьогодні ж таки Господь видасть тебе в мої руки. Я тебе вб'ю, відсічу голову від твого тіла і дам твій труп і трупи филистимлянського війська. Так і сьогодні птаству небесному і дикому земному звіру. І взнає вся земля, що є Бог у Ізраїля. І весь цей збір взнає, що не мечем і списом Господь дає перемогу, що війна йому належить, і що він вас видав нам у руки. І от Як филистимлянин рушив, ідучи, насуваючись проти Давида, цей швидко вибіг із лав назустріч филистимлянинові, сягнув рукою до торби, взяв із неї камінь, метнув ним з пращі і поцілив у лоба филистимлянинові. Камінь застряг у нього в лобі, і він упав лицем об землю. Отак Давид подужав филистимлянина каменем і пращею, убив його на смерть. Меча ж не було у руках Давида. Амінь. Чудовий приклад для людей, які моляться, розважають над Словом Божим. Ми повинні зрозуміти, що найбільша сила – це є сила духу війська, сила духа нації, сила духа кожної, зокрема, людини, якщо вона повірить в першу чергу в Бога, в Божу силу, яка оселяється в нас, тоді, коли ми призиваємо ім'я Господнє, тоді, коли ми єдині з Богом у молитві, і Бог відкриває нам дороги, якими нам йти, воювати проти різних диявольських затій, проти ворога. Як нам правильно поступити, які нам рішення приймати, як нам правильно з опонентами вести діалог для того, щоб бути переможцями, як нам правильно вести бізнес, економіку, як нам правильно жити у цьому світі. На все це є Божа воля. Коли ми звертаємося, Бог благословляє. Не ракетами і танками, але Божим благословенням. Ми переможемо, бо з нами Бог, як з царем Давидом. І ми переможці. Псалом 39. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови нас, Господи, пізнати Твою правду. Терпеливо надіявся я на Господа, і Він зглянувся на мене, і вислухав молитву мою, і вивів мене з ями страждання, і з багна на мулу, і поставив на скелі ноги мої, і направив стопи мої, і вложив в уста мої пісню нову, пісню хвали Богові нашому. Побачать многі будуть бояться і надіються на Господа. Блажен муж, що його надія ім'я Господнє, і що не оглядався на суєту, та несамовитість облудну. Багато вчинив ти, Господи Боже мій, чудес Твоїх і в мислях Твоїх. Ніхто не буде подібний до Тебе, оповідав я та говорив. Намножилися понад лічбу. Жертви і приношення ти не схотів. Тіло ж створив ти мені, цілопалені жертви за гріх не жадав ти. Тоді сказав я, ось приходжу, у заголовку книги написано про мене. Сповнити волю Твою, Боже мій, захотів я, і закон Твій унутрі серця мого.
Благовістував я правду на зборах великих, ось уста моїм не забороню. Господи, пізнав Ти правду мою. Я не затаїв у серці моїм істини Твоєї, і спасення Твоє я оповів. Не затаїв я милості Твоєї і істини Твоєї від зборів великих. А Ти, Господи, не віддаляй милосердя Твого від мене. Милість Твоя і істина Твоя нехай завжди обороняють мене. Бо посіли мене нещастя, що немає числа їм. Оволоділи мною беззаконня мої, і не міг я дивитися, намножились вони більш, ніж волосся на голові моїй, і серце моє покинуло мене. Благоволи, Господи, визволити мене, Господи, зглянься, щоби помогти мені. Нехай застидаються, засоромляться вкупі ті, що шукають душі моїй, щоби погубити її. Нехай повернуться назад і засоромляться ті, що бажають зла мені. Нехай приймуть негайно сором свій ті, що говорять мені добре, добре. Нехай зрадіють і звеселяться тобою всі, що шукають тебе, Господи. І нехай завжди говорять, нехай звеличиться Господь, ті, що люблять спасення Твоє. А я бідний і вбогий, Господь буде піклуватися про мене, Ти помічник мій, оборонець мій, Боже мій, не зволікай. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Те, про що людина думає, чим вона живе, кожного дня, кожної хвилини, те відбувається в її житті реальному. Якщо людина очікує нещастя, вона це нещастя сама провокує в своєму житті. Тому що у Бога, сьогодні псалом нам чітко говорить, є одна прослава. Ангели в небі прославляють Бога. Святі прославляють. Постійно йде симфонія ангельського співу. Музика небесна, яка прославляє Бога. Якщо людина не живе у цій прославі, якщо людина не відчуває слави Божої, його перемоги, торжества світла над темрявою, тоді людина сама себе відкидає до темряви, відкидає до тривог, переживань. Отже, тому ми надіємось на Тебе, Боже. Не треба бути зухвалим. Сьогодні псалмопівець завершує свій псалом, що я бідний і вбогий, Господь буде про мене піклуватися. Це є смирення. Відчути себе бідним і убогим перед тобою, Боже, бо в тобі все є. Коли людина здобуває смиренність, а смиренність – це є послух, смиренність – це є мовчання, смиренність – це слухання Бога і інших людей. Навчитися слухати Бога, навчитися почути думку іншої людини і зрозуміти Божі слова, які нам можуть сказати люди, які з нами поруч, особливо батьки, священники, вчителі, наставники, провідники.
Але сьогоднішній день ми будемо чути правильний голос тільки тоді, коли ми будемо слухати Бога і навчати наших дітей, наших учнів, коли ми будемо звертатися, коли ми навчимося мовчати і слухати, коли ми отримаємо це смирення, в цьому смиренні буде музика, симфонія неба. І коли ми почули симфонію цю небесних сил і побачимо, як ангели на чолі з архистратигом Михаїлом, разом з царем Давидом, який перемагає Голіафа, ми будемо перемагати ворожу силу, яку ми маємо перемогти, яка напала на нашу землю. Разом з небом, з небесними силами. Господи, благослови. Дай нам силу, забери сумнів з нашого серця і дай нам перемогу. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!